Доброго ранку! Вітаю вас я! Доброго ранку, сонце, земля! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, яка зараз пора року? Правильно, весна. А що відбувається навесні в природі? Тане сніг, прилітають птахи, виростає травичка, сонце більше гріє, з'являються перші квіти, на деревах з'являються бруньки. Так, настала весна. Щодня все більше оживає природа довкола. Жива природа радіє теплу, сонечку і нас звеселяє. Але у цю пору року пробуджується не тільки природа, але й тварини, яких узимку не можна було побачити. Давайте спочатку згадаємо деяких з них. Це лисичка, вовк, ведмідь, зайчик, кабан, білочка, їжачок. Молодці! А хто з них лягає спати ще восени, а прокидається навесні? Відгадайте. Одна з тварин велика, а друга маленька. Одна з тварин кудлата, а друга колюча. Одна тварина любить рибку, а друга мишку. Одна тварина спить в барлозі, а друга в норі. Молодці, правильно! Це ведмідь і їжачок. А які тварини змінюють колір свого хутра? Одна з них спритно стрибає по гілках, інша по землі. Одна з них полюбляє горішки, інша морквинку. Одна з них живе у дуплі, а інша у норі.
Молодці! Правильно! Це білочка та зайчик. Білочка взимку руда, пухнаста, а весною стає більш сіренькою. А зайчик взимку білий, весною сірий. А тепер пограємо. Зараз згадаємо і птахів, і тварин. Отже, будьте уважні, гра починається. Назвіть пташку, що прилітає навесні. Назвіть тварину, що взимку спить. Назвіть зимуючу пташку. Назвіть тварину, що прокидається навесні. Яка тварина, що взимку біла? Яка тварина живе у дуплі? Назвіть найбільшу тварину. Молодці! Що ж, малята, дякую вам за увагу і за гру. І до побачення кажу.